Доброго здоров'я усім вам, друзі! Як ви вже сьогодні здогадалися, я вам покажу комплекс вправ для розтяжок хребта. Друзі, я хочу сьогодні вам порекомендувати дуже хороший магазин Мебель Store крапка ком крапка ю а, в якому ви знайдете безліч цікавих та різноманітних товарів для вашого інтер'єру, вишукані меблі на будь-який смак, комп'ютерні столи, шафи-купе, стільці, спальні, передпокої. Все це ви знайдете в цьому інтернет-магазині. Друзі, давайте підтримаємо нашого українського виробника. Тому, якщо ви в пошуках меблів для вашого інтер'єру, тоді переходьте за посиланням внизу в описі під відео та замовляйте свій товар. І посилання на сайт цього інтернет-магазину я хочу залишити внизу в описі під цим відео. Пам'ятайте, що для кращого результату все потрібно робити в комплексі, адже все взаємопов'язане. Потрібно робити вправи на всі групи м'язів. І для того я створив свій марафон «Стоп ліки» та «Стоп ліки два», який гарно пропрацює усі групи м'язів та направлений на різні проблеми. Якщо вам це цікаво, або ви хотіли би дізнатися детальніше, тоді посилання на цей марафон я зараз залишу ось тут в підказках. Перегляньте. І якщо вам буде цікаво, то пишіть мені в особисті повідомлення та записуйтесь на мій марафон. Перша вправа. Стаємо на коліна. Ось таким чином. І сідаємо назад. Робимо видих і переходимо вперед, підіймаємося вгору, робимо вдих. Тоді вниз іде компресія живота, робимо видих і вгору робимо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, стоїмо на колінах, підтягуємо коліно вперед і тягнемося вперед. Робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, вдих. Тоді друга нога вперед, тягнемося вперед, робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, робимо вдих. Тоді знову вперед робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, вдих. Знову вперед робимо видих і повертаємося назад в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа чимось подібна до попередньої. Тільки тепер ми будемо ногу ставити вперед, давати трішечки в сторону, сідати на таз, на бік і тягнутися вперед. Робимо видих, повертаємося назад, ногу назад і назад. Другу ногу вперед, в сторону, сідаємо на таз і тягнемося вперед. Робимо видих і повертаємося назад в початкове положення. Вдих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа робимо для грудного відділу хребта. Стоїмо на колі-, на колінах і торкаємося плечем підлоги. Робимо вдих і підіймаємося вгору, робимо видих. Ставимо руку на місце. Друга рука. Робимо вдих і вгору видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Стоїмо також на колінах, виводимо ногу вперед і в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді друга нога в сторону видих і повертаємося в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три. Чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тянемося вперед. Руки тримаємо перед собою. І підіймаємо кожну руку вгору максимально, скільки це буде виходити. Робимо видих і опускаємося вниз, робимо вдих. Друга рука. Робимо видих і опускаємося вниз. Робимо вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Лягаємо на килимок. Ось таким чином. Руки тримаємо разом під головою і відриваємо грудний відділ хребта від підлоги. Робимо вдих і опускаємося вниз, робимо видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Сідаємо ось таке положення. Руки тримаємо на колінах. Одну руку ставимо позаду себе, другою рукою тримаємось за протилежне коліно і повертаємося назад. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо нахилятися в сторони. Руки ставимо ось так і нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Друга рука. Видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки беремо в замок ось таким чином. Тягнемось вперед. Робимо видих. Прогинаємося в попереку і повертаємося назад. Вдих. Вперед. Видих. І назад. Вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити те саме, тільки вгору. Вгору видих і вниз вдих. Вгору тягнемося, видих і вниз вдих. Один, Два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Одну руку тримаємо за спиною. Ось таким чином. Бачите? Ось так. Тільки я тримаю її за спиною. І другою рукою я тягнуся вгору по діагоналі. Ось так. Туди тягнуся. Роблю видих і міняю положення. Роблю вдих. Тоді в другу сторону так само роблю видих і повертаюся в початкове положення вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Зробимо трішечки розтяжок, лягаємо на килимок і підтягуємо кожну ногу до себе. До себе видих і від себе вдих. Друга нога до себе. Видих і від себе вдих. До себе. Видих і від себе вдих. До себе. Видих і від себе вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо ноги зігнутими.
І беремо за коліна, рука в сторону і кладемо коліна в сторону. Робимо коливальні рухи. Один, два, три. Міняємо положення в другу сторону. Один, два, три. В другу сторону. Один, два, три. Міняємо положення. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Стали на ноги і максимально опустилися вниз, взялися за низ ніг і опускаємося ось таким чином. Стараємося ноги в колінах не згинати. Опускаємося вниз ось такими коливальними рухами, стільки, скільки у вас це буде виходити. І ось такими коливальними рухами ми розтягуємо хребет. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий, Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.